Як повідомив на брифінгу головний прокурор області Сергій Соляр, упродовж поточного року виявлено майже сорок кримінальних правопорушень корупційного характеру. Стосовно тридцяти чотирьох осіб до суду направлено тридцять три обвинувальні акти. Правопорушення цієї категорії виявлено у сферах агропромислового комплексу, охорони здоров'я, освіти та земельних правовідносин. Від займаних посад відсторонено сім осіб, яким оголошено підозру у вчиненні кримінального злочину.
Для прикладу хотів би навести кримінальне провадження стосовно е, начальника відділу Держземагентства, який вимагав та одержав п'ять тисяч доларів неправомірної вигоди за вирішення питання про надання земельної ділянки в користування. Ви знаєте, що на сьогодні судом розглядається кримінальне провадження стосовно виконуючого обов'язки, бувшого виконуючого обов'язки голови Кам'янець-Подільської райдержадміністрації, який розбазарив одинадцять гектарів землі вартістю близько п'яти мільйонів гривень.
Щодо адміністративних правопорушень, то тут теж домінує сфера земельних відносин та бюджетна сфера. Всього складено шістдесят п'ять таких протоколів. До адмінвідповідальності притягнуто п'ять державних службовців, двадцять два депутати місцевих рад.
Зокрема, до адміністративної відповідальності притягнуто двох голів, які не повідомили сесії рад про конфлікт інтересів і своїми рішеннями передали у приватну власність десять гектарів землі своїм родичам. Крім того, що їх притягнуто до адмінвідповідальності, за позовами прокуратури ці незаконні рішення скасовані.
Вже рік, як набули чинності зміни до нового кримінально-процесуального кодексу, проте злочинів не поменшало. Тож правоохоронці нагадують, при найменших проявах корупції не покривати злочинців, а повідомляти компетентні органи.